Зирь, скільки маслин!
Ну ти ще в трухани залізь. Може, у нього і там ничка є.
Та харе тобі. Зирь, скільки хабара халявного. Буде тупо не нагрітись.
У нас гості, чекане.
Нахер пішов! Ми перші цих жмурів знайшли. Хабар наш!
Добре, добре. Я вже йду.
Ага, вали давай. Бля, долбарі!
Мля, чекани, валимо звідси! Та ну нахер цих жмурів!
Да-да, пару тяг і валим.